Привіт! Це Global Money Week і сьогодні шок-контент про гроші. Ви думали, що гроші – це гроші, але це не так. Це не гроші, це банкноти. Їх друкує Національний банк. Як ви бачите, тут є різні степені захищеності грошей для того, щоб їх убезпечити від підробок. Відповідно, бачите, є автограф голови Національного банку, який їх випускає, і вони є такими долговими, можна сказати, розписками. Коли не було грошей, да, виконувала їх роль золото. Розраховувати золотом за все було дуже незручно, тому що, наприклад, вам потрібно було купити щось маленьке, і вам вже неможливо було відпиляти кусочок золота за, наприклад, буханку хліба. Да, і люди придумали такі договори розписки, на яких писали, хто скільки кому винен. Відповідно, держава а, брала на себе зобов'язання міняти банкноти, які вона випускала, на золото, яке було у резервах. Ви приносили банкноту і отримували за неї фіксовану кількість грошей у вигляді золота. Часи пройшли, сьогодні ситуація трохи інша. Сьогодні банкноти випускає Національний банк, також орієнтуючись на кількість золотовалютних резервів та на стан економіки для того, щоб убезпечити країну від інфляції. А про це ми розкажемо в наступних наших відео. Не забудьте підписатись та поставити лайк.